Привіт! Мене звати Мілана, це мій перший влог. Сьогодні хочу трошки поділитися своїм вечором. У мене, якщо чесно, в житті дуже багато зараз відбувається. Я живу в Берліні, великому місті, в столиці <laughs> Німеччини. Проходжу стажування в Bild-Zeitung. Це дуже велике видання німецьке. І я проходжу стажування в політичному напрямку. Цей напрямок спочатку я не сама обирала, але так склалися зорі, що я туди потрапила саме в цей відділ. І зараз я відчуваю, що мені дуже подобається. Я прям вся загораюся, <laughs> коли знаходжуся на цьому стажуванні. Я не знаю, як буде далі, чи буду я працювати там повноцінно, і що взагалі буде далі, де я буду далі, тому що у мене контракт стоїть з певним сроком, я до певного терміну повинна тут знаходитись і не можу постійно тут знаходитись, тому що я звичайна студентка, не студентка, я звичайна практикантка, яка не може собі дозволити, на жаль, на постійній основі жити в столиці Німеччини. <laughs> Тому так, поки що так. Що буде далі, подивимось. Де я зараз проходжу практику, там постійно дуже все активно відбувається, постійно якісь зустрічі, знайомства, і це відбувається кожен день. І навіть я, можливо, вставлю сюди в це відео відривки, кусочки. Навіть нещодавно була зустріч з Камерон Діас, це голлівудська кінозірка, і я можу трошки вам показати.
Sort of the struggles of daily <laughs> domesticity. <laughs> Yeah. And you're just being pointed to all the time. <laughs> Thank you guys. Thank you.
Thank you. Bye, guys. Thank you so much.
Я підписувала контракт на цьому стажуванні, де стоїть величезна сума. А якщо я буду щось зайве знімати на практиці або зайве розголошувати, я не хочу платити ці, точніше, я навіть таких грошей в житті не бачила, яка там сума стоїть в цьому контракті. Тому, на жаль, я все не можу розказувати та показувати, але основне це те, що це просто неймовірний опит.
Я забула, вибачте. Друге. Боже, досвід, досвід, так, досвід. Перше – це досвід. Друге, що я отримую від практики, це неймовірне оточення, просто золоте оточення людей, які дуже сильно мене мотивують кожен день і дають дуже круті знання. Мені, як журналісту, я дійсно отримую такі знання, які я ніколи в житті ніде не почую, мені здається. Третє – це їжа. На моїй практиці нас постійно годують шеф-кухарі. У нас стоїть кожен день меню, де я можу обрати, або я хочу веганське щось, або я хочу з м'ясом, або з рибою, або боул якийсь. Там кожен день змінюється, і я можу обрати все, що я захочу, і це безкоштовно за моєю карточкою стажера. Я можу це робити кожен день. Що ж, я зараз буду вам показувати свій вечір, що відбувається зі мною в Берліні. В трошки сірому, мутному, холодному, але скоро весна, тому прекрасному великому місті, столиці Німеччини. Що зі мною відбувається після практики, що я взагалі роблю і як проходить мій вечір. Сьогодні понеділок, зазвичай в понеділок у мене завжди 2 години німецької мови.
Sich ausgesucht, was passt zu wem. Deswegen, Anton, du hast dann Home Gardening bekommen. Das war jetzt Sonntag, damit ich Zeit habe, es zu lesen. Hast ja einen kleinen Text dazu verfasst.
Я ніколи не відміняю по понеділкам німецьку, тому що це моя дисципліна. Навіть якщо я за часом не встигаю на заняття, я пишу своєму викладачу. В будь-якому випадку ми в цей день робимо заняття. Я можу запізнитися на нього, але я в будь-якому випадку буду на цьому занятті кожен понеділок. Ось в мене це зал. Це зала, тут не дуже багато світла, бачите, тут ліхтарик, потім за мною два ліхтарики, і ось тут така підвісна лампа. Чи чуєте? Ось. Пол скрипить. О, чуєте? <laughs> Да, тут пол скрипить, але якщо будете чути це впродовж влогу, то я не виновата. Ми зараз з вами починаємо вечерю готувати. Ну що, я вже на кухні. І зараз я буду готувати вечерю. Звісно, я заправлю волосся. Я не знаю, у всіх так чи ні, але я ненавиджу, коли у мене розпущене волосся, і я щось їм або щось готую. Тому що постійно волосся падає, у всіх так. І я просто ненавиджу готувати із розпущеним волоссям. Так, зараз вам покажу.
Що ж, у мене є два варіанти, що я можу зробити собі на вечерю. Перший варіант – це м'ясо приготувати. Другий варіант – це рибу. Дуже важливо, <laughs> дуже важко обрати. Так, мабуть, сьогодні буде риба. Але її треба розморозити. На холодильнику лежала.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me.
Ще буду різати овочі сюди, але це трошки пізніше. Заправляю.
Think of you, I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you.
Поки їжа готується, я підключу щось цікаве, щоб подивитися. Так, у мене тут ноутбук. Ось. Буду щось цікаве дивитися. Зазвичай я люблю YouTube. У мене один раз була така ситуація, що тут, бачите, тут трошки подьорто. Застрягла невидимка, і воно тупо отак цей метал загнуло. Але я коли відкривала свій ноутбук, я не розуміла, чого воно щось, ну, ніби тріщить. Чого воно ніби тріщить, але потім я зрозуміла, не пам'ятаю, як я саме це зрозуміла, як до мене це дійшло, що тут застрягла ця невидимка, яка надягається от сюди на голову. Вона в мене була в чехлі для ноутбуку, і воно застрягло. І ось так мені трошки зіпсувало мій ноутбук. Ось він вже вімкнувся. Так, а можна якось отак якось, щоб воно краще було. Буду проводити просто собі в задоволенні час вечір цей. Можливо, якщо буде не дуже пізно, тому що, ну, вже майже 11 година. Якщо буде не дуже пізно, я ще хочу прочитати трошки книгу, хоча б 10 сторінок перед сном. Я зараз читаю німецькою мовою, тому що все моє оточення в Берліні – це німці. Цілий день я проводжу, розмовляючи тільки німецькою з колегами. Ну, звісно, якщо я з батьками зідзвонююсь, тоді я не розмовляю німецькою. А так, протягом цілого дня я розмовляю тільки німецькою мовою, читаю німецькі книги, беру німецьких репетиторів.
Ось так ось. Я беру іноді україномовну репетиторку, щоб вона мені українською мовою пояснила деякі моменти, які я не дуже знаю німецькою. Не те, що не знаю, я їх просто не дуже розумію. І один раз на тиждень по понеділкам я постійно займаюся з носієм, але це заняття проходить в невеличких групках по 2 години. Ось так ось. Іноді більше, коли у викладача є бажання, а в нього постійно є це бажання побільше нас затримати на уроці, тому іноді і більше займаюся. Але, до речі, щодо книги, я бачила, що в Україні дуже вона зараз популярна. Я зараз не згадаю, як вона називається українською, але я думаю, ви зрозумієте, про що я. Колін Гувер. Там трошки інша назва, якщо я не помиляюся. 9 листопада, я туплю. Так, 9 листопада, а тут називається Nächstes Jahr am selben Tag, наступного року в тому же місці, в той же день, в той же день. 9 листопада. Що ж, я вже вімкнула. Так як в мене немає інтернету, Wi-Fi, я роблю передачу мобільного інтернету зі свого старого айфону, це 7-й айфон. Так, зараз зроблю те саме. У мене тут це мій німецький телефон зараз, а інший телефон, на який я знімаю, це український телефон з українським номером, який я постійно використовую все своє життя і не хочу змінювати його. Що ми зараз будемо дивитися? Я не знаю, треба подумати. Я хочу, в будь-якому випадку, я хочу щось позитивне, тому що на сьогоднішній день політика дуже сумна, на жаль. І дуже багато поганих новин. Через це дуже важко іноді писати ці новини, але так, я хочу щось позитивне зараз подивитися, щоб трошки морально відпочити, а морально зробити такий детокс.
In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo.
Важливо не забувати про себе, піклуватися про себе, не дивлячись на те, що я цілий день проводжу на практиці, на стажуванні, і це повноцінна робота. Я працюю повний робочий день, як і всі інші. Не дивлячись на це, дуже важливо робити якісь такі невеличкі маленькі дрібниці. Це повинно бути те, що я зазвичай роблю в повсякденному житті. Треба в цю рутину щоденну робочу додавати свої улюблені якісь справи. Я прийшла додому, вімкнула музику в навушниках і почала просто в курточці. Я навіть не знімала речі, не знімала курточку. Почала просто в залі танцювати під музику в наушниках. Мені просто так захотілося танцювати сама для себе. І цей маленький такий момент дуже піднімає настрій. І день здається легшим. От реально. Я прокидаюся о 6 ранку і хочу, щоб це був повноцінний здоровий сон. Тому вже буду зараз іти вмиватися і потрохи лягати. Так, обов'язково хочу провітрити перед сном всі кімнати. Я дуже це люблю. Все, я збираюся.